Мої вітання всім глядачам каналу файненс юа. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Сьогодні у нас буде дуже цікава розмова, яка буде стосуватися не тільки валютного курсу, а й що взагалі відбувається в політичному. Зараз, ну, така найбільш топова новина в політиці. І крім того, ми будемо говорити з вами ще й по тому, що буде відбуватися з курсом. Ми записуємо це відео вісімнадцятого жовтня, вийде воно дев'ятнадцятого жовтня. Хто не підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться, ставте нам лайки, ну і задавайте питання, ви знаєте, я на них буду завжди відповідати. Сьогодні будемо говорити на таку, ну, найяскравішу тему за останні декілька днів. Це як конфлікт Ізраїлю та ХАМАС може вплинути на Україну та на допомогу для неї від наших іноземних партнерів. Ну і друге, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте жовтня. Ну, питання перше. Як конфлікт Ізраїлю та ХАМАС може вплинути на Україну та на допомогу від неї наших партнерів? Ну, хочу сказати, що тут відверто говорити, ну, по-перше, це трагедія, тому що знову гинуть люди, знову тероризм, знову дуже велика кількість втрат людських життів на рівному місці, йде війна, і вже всі розуміють, що це додаткова війна на Близькому Сході, і вона в якоїсь мірі, достатньо великої мірі, вона відволікає зараз весь світ від агресії, яку робить Росія проти України. Це для нас погана річ. Хочу вам нагадати, що сьомого жовтня ХАМАС атакував Ізраїль спочатку ракетами, потім вторгся на південь країни, вбиваючи людей та захоплюючи заручників. Потім почалася, у відповідь почалася операція Армії оборони Ізраїля «Залізні мечі», яка завдала, вони завдали ударів по сектору Газа, а протягом ще, протягом дуже великої кількості днів, вже, ну, з сьомого жовтня все це йде, всі ці удари становляться все більш інтенсивними. У ніч на восьме жовтня Ізраїль заявив про відновлення контролю над більшістю все ж таки своїх населених пунктів, куди проникли терористи ХАМАС, а Кабінет Ізраїлю ще й оголосив стан війни вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Тобто ситуація загострюється. десятого жовтня в армії оборони Ізраїля заявили, про що повністю відновили контроль за кордоном із сектором Гази, але у сектор Гази вони не зайшли. І от п'ятнадцятого жовтня, наприклад, та ж сама газета New York Times писала, що Ізраїль переніс початок наземної операції в секторі Гази, Гази, яку планували, планували ще на вихідні, через несприятливі погодні умови. Тобто, якщо дивитися і говорити відверто, то ми бачимо, що розростається ще новий військовий конфлікт. Це, ну, може перерости в чергову, ну, я б сказав так, дуже велику війну. І це впливає на всі ринки, це впливає на економіку, на політичні дії у світі. І крім того, зараз відбувається дуже велика політична активність і дипломатична навколо Ізраїля і Палестини. Хоча нам би, як ми розуміємо, все ж таки би у нас було б бажання, щоб в основному зараз світ займався Україною і ситуацією, яка відбувається з агресією Росії проти України. Тому для нас погана річ і погана звістка, що якщо буде ще й конфлікт Ізраїль, Палестина та деякі арабські країни, то це може призвести до того, що тут буде зниження дипломатичної активності саме по, будемо говорити, відсічі агресору Росії, як агресора Росії проти України. Тому для нас це, ну, така неприємна річ. Ще крім того, що все ж таки ми розуміємо, що гинуть люди, і там українців зараз все, ще поки що не всіх змогли вивезти з... Деякі люди, на жаль, померли, вони загинули там, і в тому числі і українські громадяни. Тому це питання в будь-якому випадку для України це ж погане. Ну і для всього світу теж. Тепер, що ми зараз бачимо? В Ізраїль постійно приїжджають топ-чиновники Сполучених Штатів. І зараз, наприклад, от сьогодні ми пишемо ролик вісімнадцятого жовтня, вийде він дев'ятнадцятого, сьогодні туди приїхав Джо Байден. Тобто вже президент Сполучених Штатів теж е, спілкується зараз з Ізраїлем, а потім він, він все ж таки відвідає деякі країни арабські і зможе з ними таким чином теж переговорити е, щодо ситуації і по шляхах її вирішення. Крім того, ми, от, наприклад, сьогодні ночі ще була ситуація дуже погана, в секторі Газу впала ракета в шпиталь, там багато зараз жертв. Ізраїль стверджує, що це невдалий пуск ракети палестинцями. Палестинці зі свого боку говорять, що це був все ж таки удар Цахалу. Зараз там іде слідство для того, щоб все ж таки зрозуміти, хто там зараз в цьому ударі винен, але більше п'ятисот людей, як мінімум, загинула. І цифра збільшується, на жаль, і це теж дуже погана річ для всього світу, і, ну, і особливо для людей, для родичів, які там втратили цих людей і так далі. От, тому в кінцевому варіанті е, ситуація загострюється. Це що стосується саме Близького Сходу. Тепер, що у нас в Україні і що у нас відбувається? Перше, нагадаю, що з початку війни країна, наприклад, джі сім, вже спрямувала до держбюджету нашої країни тридцять три мільярди доларів, що є більш ніж половина всього зовнішнього фінансування за цей період. Це я цитую вже міністра фінансів України Сергія Марченка. І хочу ще раз нагадати, що загалом же, загалом же з початку повномасштабного вторгнення Росії Мінфін залучив до держбюджету України шістдесят чотири і дев'ять десятих мільярда доларів зовнішнього фінансування. Хто у нас був основними донорами? Це Є С, США, Ем Ве Еф, Канада, Японія, Світовий банк, Велика Британія та Німеччина. І якщо дивитися зараз по ситуації, яка є, то ще принципове питання, що крім того, країни джі сім заморозили лише на двісті вісімдесят мільярдів доларів Сполучених Штатів російських активів, і поки вони стверджують, що не розморозять їх до компенсації збитків, що були завдані Україні.
Е, Що у нас відбувається тепер по потребах України? Е, Потреби України, той же Сергій Марченко, він озвучив потреби по залученню зовнішнього фінансування соціальної сфери у дві тисячі двадцять четвертому році. І на гуманітарну допомогу та соціальну сферу, за його розрахунками, дефіцит прогнозується на рівні сорок дві цілих дев'ять десятих мільярда доларів. Тобто це та сума, яку нам потрібно вже мати від західних партнерів. Що є позитивним для України з останнім часом, це то, що от якраз на, в останні дні на пленарному засіданні Європейського парламенту, який був в Страсбурзі, депутати все ж таки переважною більшістю голосів вони підтримали пропозиції щодо створення Українського фонду в першому читанні на відновлення. Фонд має включати в себе п'ятдесят мільярдів гривень, ой, п'ятдесят мільярдів євро, вибачаюсь, фінансової допомоги України на наступні чотири роки. Там не все так просто з цим фондом. Чому? Тому що вони вже говорять про те, що їм необхіден генеральний план, який має бути розроблений українським урядом спільно з місцевою владою та громадським суспільством, а також, також щоб він був узгоджений з законодав-, на законодавчому рівні з Верховною Радою. Тобто всі наші конференції, які в нас були в Лугано або, наприклад, у Лондоні, вони нам натякають на те, що все ж таки то, що там презентувалося, це не є такий генеральний план, і що потрібно уряду України ще попрацювати над тим, все ж таки, на що будуть виділятися гроші. Ну і крім того, вони виставляють дуже велику кількість умов щодо, як інвестори, щодо захисту своїх інвестицій, крім того, по реформах. І тут може виникати питання, що таке ж, як саме, як з ем ве еф, що ми повинні будемо виконувати домашні завдання для того, щоб отримувати ці кошти. Тому е, я би не розраховував відразу на п'ятдесят мільярдів за чотири роки, євро маю на увазі, а все ж, все ж таки дивився в реалії, в, ну, тому, що зараз відбувається, і говорив про те, що все рівно Україні потрібно буде робити дуже велику кількість кроків в реформах для того, щоб інтегруватися, інтегруватися в, спершу в Євросоюз і для того, щоб отримувати ці гроші. Ну і ще одне таке питання, про яке не постійно говорять, це хто буде освоювати ці гроші? Український уряд і місцеві компанії, чи все ж таки захід, західні партнери наші через свої компанії? Зараз відбувається така ситуація, що потрібно говорити відверто, що Захід все ж таки побоюється, щоб ці кошти не були розкрадені, тому вони будуть значну кількість цих програм робити через свої компанії. Крім того, це їм вигідно ще з точки зору, то, що це буде збільшувати економічну активність саме компаній цих країн. Тобто воно буде впливати ще й на, ну я б сказав так, на зростання В В П у них, а не у нас. Тому тут буде потрібно дивитися і без яких рожевих окулярів на те, що як буде йти ця поміч на п'ятдесят мільярдів євро за чотири роки.
Тепер що у США? Ну, президент США Джо Байден зараз розглядає додатковий запит на суму близько ста мільярдів доларів, який включатиме оборонну допомогу для Ізраїля та України, а також фінансування безпеки кордонів та допомогу країнам Індо-Тихоокеанського, Індо-Тихоокеанського регіону, в тому числі і Тайваня. Це я вам вже цитую Bloomberg, і я хочу сказати, що до чого це призводить. З одного боку, зараз потрібно говорити відверто, що, наприклад, у Конгресі Сполучених Штатів підтримка для України є, вона залишається великою, але є і опоненти. І враховуючи, що є розкол між демократами та республіканцями, там вже почалися політичний, політична гра перед виборами в дві тисячі двадцять четвертому році, президентськими в Сполучених Штатів, то це призводить до того, що все ж таки потрібно говорити відверто, що Україна в якоїсь мірі і допомога в Україні, вона становиться картою в загальної політичної грі демократів та республіканців. І це дуже погана для нас річ. Чому? Тому що це, враховуючи ще те, що там змінився зараз спікер, і поки що немає альтернативи, поки вони його погодять, це призведе до того, що все ж таки допомога нам буде, про це заявляє і Байден, про це говорить і Єлін, як міністр фінансів Сполучених Штатів, про це говорять і більшість сенаторів, і як від республіканської партії, так і від демократів. Але ми повинні розуміти, що ця допомога, вона від Сполучених Штатів може заходити дещо не по тому графіку, який би бажала Україна. Тому є такий, ну, якщо говорити відверто, такий політичний крок з боку адміністрації Байдена. Вони хочуть об'єднати програми фінансування і для України, і для Ізраїлю, де плюс ще з Тайваню, для того, щоб воно пройшло більш оперативно, пройшло Конгрес Сполучених Штатів і пройшло всі голосування, і ці питання були вирішені. З іншого боку, хочу ще сказати, що ми пам'ятаємо, сто мільярдів він хоче зараз фінансування, будемо говорити так, вибивати через Конгрес. А, наприклад, наприклад, попередній запит Білого дому, який передбачав виділення України двадцяти чотирьох мільярдів доларів, він охоплював лише тримісячний період. Тобто там він хоче сто мільярдів на, і це Україна, Ізраїль, ще деякі, деякі країни. А тут, якщо дивитися, екстраполювати все ж таки на рік, то ми розуміємо, що десь приблизно таку суму отримала вся, вся тільки Україна. Тому що він хотів двадцять чотири мільярди доларів брати, ну, домовлятися з Конгресом на виділення допомоги тільки нам. Тобто ми розуміємо для себе, що міжнародна допомога, вона буде, вони всі про це говорять і про підтримку України. Тобто я впевнений, що вона буде в тих обсягах, які ми говорили, але ми розуміємо, що буде дуже велика кількість оцих політичних такі, такої гри, і це буде затримувати деяку допомогу фінансову Україні. Це погана для нас річ, тому що, наприклад, той же самий Ізраїль, от зараз вже така неофіціальна інформація по, по Ізраїлю, що, наприклад, він вже звернувся і запросив у Сполучених Штатів надзвичайну допомогу на десять мільярдів доларів для того, щоб підтримати фінансову систему, крім того, закупити там е, за рахунок цих коштів, е, закупити ті ж самі сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські боєприпаси, високоточні бомби. Крім того, все ж таки будемо говорити ще деяку техніку, яка б раніше йшла тільки для України. Таким чином, Ізраїль в деякий момент може бути для нас конкурентом за цією за цю допомогу. Я маю на увазі вже суто військову допомогу, тому що це потрібно все виробити, ті, ті ж самі там ракети, ті ж самі, наприклад, ті ж боєприпаси, і на це все буде йти час. Тому для нас все ж таки конфлікт, який зараз виник між Ізраїлем та Палестиною, і все, що там зараз відбувається, воно з любих боків, і з любої ситуації, і з любої точки зору, це для України погана річ. Тому все ж таки, мій прогноз, поки що ситуація на Близькому Сході, вона буде загострюватися, і це буде впливати і на допомогу, військову допомогу Україні. Але з іншого боку, враховуючи те, що Сполучені Штати неодноразово заявляли, що підтримка буде і що вони готові тягнути зараз і допомогу Україні, і Ізраїлю, я думаю, що питання буде вирішено. Але це може дещо затягнутися в часі, що для нас, ну, будемо говорити так, не бажано. Ну і питання друге, традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте жовтня. Перше. Ну, курс безготівкового долара на міжбанку, він все рівно буде залишатися заручником рішень Національного банку щодо виходу на ринок з інтервенціями, з продажу долара їх обсягами і е, ключовим моментом, крім обсягів, ще й буде цінники цих інтервенцій. Пропозиції зараз від експортерів дещо збільшилися, але з іншого боку все рівно її недостатньо, тому Національний банк все рівно буде закривати дефіцит, який буде виникати на ринку. І перекривати цей дефіцит він буде інтервенціями, продаючи долар вже по тому курсу, який він буде вже бажати на цей момент отрим-, ну, видва-, вид-, мати. І е, крім того, ще хочу сказати, що зараз цього, в цьому випадку цього нічого критичного нема, тому що ЗВР на перше десяте двадцять третього року у нас становили тридцять дев'ять цілих сім десятих мільярда доларів. Міжнародний, якраз ви бачите динаміку міжнародних резервів. Це перший графік, другий графік Національного банку – це валютна інтервенція Національного банку. Ви бачите, що, наприклад, в вересні все рівно все ж таки вони були десь там два і сім — два і вісім мільярда доларів. Зараз все ж таки, це я прогнозую, що в жовтні, враховуючи, що вони зробили керуючий гнучкий курс, все ж таки в кінцевому варіанті, враховуючи, бачачи, як він працює зараз Національний банк з інтервенціями, я все ж таки думаю, що менше ніж три-три з половиною мільярди доларів ми не витратимо зараз резервів на те, щоб підтримувати оцей гнучкий курс. Тобто, з одного боку, нічого критичного немає, тому що ми отримуємо міжнародну допомогу десь в межах там, від двох з половиною до чотирьох мільярдів в середньому на місяць доларів, і вони перекривають ці витрати З В Р на підтримання курсу і на те, щоб мати нормальний розмір З В Р. З іншого боку, все ж таки ми розуміємо, що деякі резерви ми спалюємо. Тому хочу ще про, проілюструвати деяку такий момент, що, наприклад, з третього жовтня, коли був запущений гнучкий курс, то було витрачено за перший тиждень один мільярд сто п'ятдесят один мільйон доларів для підтримання курсу в тому курсовому коридорі, який був бажаний Національному банку. А, наприклад, вже за останній зараз тиждень, який от був, то було витрачено всього п'ятсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. Да, це все рівно багато, велика сума, тому що навіть якщо по п'ятсот сімдесят п'ять мільярдів, то це більше двох мільярдів за місяць. Але з іншого боку, ми бачимо, що динаміка дещо знизилася, тобто ажіотаж на ринку впадає, Національний банк повністю виконує такий, я б сказав, таку роль маркетмейкера на ринку, і що стосується обсягів операцій, і що стосується курсової динаміки. Тому, за моїми прогнозами, через поступове все ж таки сповільнення тиску на гривню на міжбанку з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте жовтня Нацбанк, Нацбанк витратить десь від чотирьохсот вісімдесяти до шістсот п'ятдесяти мільйонів резервів. Тепер, крім того, двадцять шостого жовтня у нас відбудеться засідання правління Національного банку щодо облікової ставки. Мій прогноз, що все ж таки, враховуючи зниження офіційного рівня інфляції до сім цілих одної десятої відсотка рік, рок до року, Нацбанк знизить відсоткову ставку, облікову ставку з двадцяти відсотків річних, яка зараз діє, до дев'ятнадцяти або до вісімнадцяти відсотків річних. Ну і також таким чином буде скоригована ставка рефінансування та розмір плати за депозитними сертифікатами. По депозитних сертифікатах Overnight я прогнозую, що вони знизять з шістнадцяти відсотків річних десь до чотирнадцяти-п'ятнадцяти відсотків річних, а по трьохмісячним депозитних сертифікатах до рівня нової облікової ставки, яка вже буде або там вісімнадцять, або дев'ятнадцять відсотків. Ну а за кредитами рефінансування вони понизять цю ставку до двадцяти-двадцяти одного відсотка річних. Зараз поки що кредити рефінансування вони менш актуальні для банків, в них є свої ресурси, але з іншого боку, все ж таки от такий маячок на ринку він буде. Тепер в кінцевому варіанті, я що, що хочу сказати, що це в будь-якому випадку призведе до зниження ставок за депозитами та вкладах в банках. Ми вже про це говорили. Ну і тепер повертаючись до, до валюти. Якщо дивитися на поведінку Національного банку за останні дні на валютному ринку, ну і тактику проведення їм інтервенцій, то за це, за якраз період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте жовтня, я думаю, що все ж таки прогнозую, що безготівковий долар на торгах на міжбанку буде в межах від тридцяти шести тридцяти п'яти до тридцяти шести сімдесяти п'яти гривень за долар, з тенденцією все ж таки до деякого зростання котирувань у тих межах, які дозволить Національний банк. Зараз ви бачите динаміку офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів. Ви бачите, що все ж таки було там от кінцеве, там де жовтень, таке маленьке, таке, таке гнучке падіння, то ви бачите, що все ж таки котирування вони дещо знизилися, офіційний курс знизився, а зараз все ж таки поступово почав зростати. По євро ви бачите, йдуть великі коливання. Чому? Тому що пара євро-долар працює на міжнародному ринку, і це відображається у нас на офіційному курсу євро відносно гривні. Крім того, якщо дивитися на євро, то ми пам'ятаємо, що двадцять шостого жовтня у нас знову чекає нове засідання Є Ц Б по процентних ставках. Мій прогноз, що вони збільшать її ще на нуль цілих двадцять п'ять відсотків річних з чотирьох з половиною відсотків річних до чотирьох цілих сімдесяти п'яти відсотків річних. Ну і тоді я чекаю на ралі з двадцять четвертого по двадцять шосте жовтня по парі євро-долар. І за моїм прогнозом, пара євро-долар за період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте жовтня буде перебувати в межах коридору від одної цілої нуль сорока двох до одної цілої нуль сімдесяти трьох долара. Зараз ви якраз бачите, що зараз в режимі онлайн фактично відбувається на ринку по парі євро-долар. Ну і тоді котирування на нашому міжбанку по євро від, в період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте жовтня будуть у коридорі від тридцяти семи вісімдесяти семи до тридцяти дев'яти сорока трьох гривень за долар. Що стосується готівкового ринку, тут спред у період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте жовтня при купівлі-продажі валюти у більшості обмінників фінкомпаній та банків буде в межах від двадцяти двадцяти п'яти копійок до тридцяти копійок по долару і від двадцяти двадцяти п'яти копійок до однієї гривні по євро. Крім того, я хочу сказати, що найбільше коливання по євро відносно і готівковому євро на нашому ринку буде якраз в період з двадцять четвертого по двадцять шосте жовтня, коли пара євро-долар на міжнародних ринках буде дуже в великих обсягах стрибати, враховуючи то, що буде відбуватися потім засідання Є Ц Б, і це буде впливати на курс євро відносно гривні. Тепер е, хочу сказати, що зараз ажіотажу на ринку нема, е, тим більше, що то, що Національний банк дозволив купувати на картки валюту до п'ятдесяти тисяч гривень в еквіваленті щомісячно, а крім того, все ж таки працюють трьохмісячні депозити е, з можливістю конвертаційні депозити з гривні в валюту, воно знімає, знімає дуже великий тиск на готівковий ринок. Тому, якщо ви подивитесь якраз на табличку операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні тридцять днів, ви бачите, да, все рівно поки що українці купують валюти більше, ніж продають, але з іншого боку ситуація стабілізувалася, і вона вже там ніяке, ну, ні, не йде ніяке порівняння, наприклад, там з третього і четвертого, з другого, третього жовтня, коли ввели тільки гнучкі курси, багато людей боялися і конвертували великі суми саме у валюту. Зараз цього не відбувається, тобто більш-менш ситуація стабільна. Ну і тепер переходимо до цінників. Коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від тридцяти семи двадцяти п'яти до тридцяти восьми п'ятдесяти гривень за долар, а в обмінниках фінкомпаній в межах від тридцяти семи тридцяти п'яти до тридцяти восьми сорока гривень за долар. По євро котирування в банках будуть знаходитися в межах від тридцяти дев'яти сорока до сорока одної гривні, а в обмінниках фінкомпаній в межах від тридцяти дев'яти п'ятдесяти до сорока одної гривні. Деяка волатильність курсів на готівковому ринку вона буде зберігатися, періодично будуть спроби все ж таки грати на підвищення, але це не буде дуже критично, тому що все ж таки, ну я б сказав так, масового ажіотажу по купівлі готівкової валюти в банках чи в обмінниках фінкомпаній її не буде. Ну, на цьому в мене все. З вами був фінансовий експерт Олексій Козирев. Ставте нам лайки, підписуйтесь на наш канал, задавайте питання. Ну і якщо щось буде ще потрібно по якихось моментах, наприклад, там якісь особисті питання ви можете задати, то на конференції, яка у нас буде вісімнадцятого листопада, «Жити на відсотки», яку якраз буде проводити Мінфін, і там буде дуже велика кількість цікавих інвесторів і е, спікерів, то приходьте на неї або онлайн, або офлайн. І е, я буду там е, вживу на цій конференції. Якщо буде потрібно, то ви можете до мене підійти, і я потім відповім на всі ті питання, які у вас будуть хвилювати на цей момент. Тому приходьте вісімнадцятого листопада, ну а промокод у нас буде якраз під цим роликом.